Подорож починається. Там вже вся наша команда. Ну, не моя, звісно, Ліліна. Починаємо з Криворізького вокзалу. Тут трошечки зробили ремонт, тому виглядає мило. Чомусь там щось горить церква. Вокзал, вокзал. Написано два рази. Ну, щоб на всякий випадок. Кривий Ріг. Жарко дуже. Не знаю, градуси, напевно, 22. А я в самій теплій своїй толстовці. Запитаєте, чому? Ну, бо так вийшло. Я думала, що холодно, але якось вийшло не холодно. Це все наше. Нагадую, ми їдемо на 3 дні. Це потяг, це Ліліне. І ще в мене на спині. Мені це все треба. І сумка. Мені це все треба. Тому так, ідемо питати інтерв'ю у Лілі. Добрий день, куди ви їдете?
Ой, Боже. Добрий день.
Львов.
Львов.
І що ви будете там робити?
Виступати.
Яке місце займете?
Перше. Гран-при.
Так, давайте, я згодна.
А, там нет. Там нет.
Найкраще. Забираємо приз.
Да.
Опа, і ми вже зовсім не у Кривому Розі, це вже був вечір, і ми не зрозуміло де. Ура! Опа, інтерв'ю номер 2. Ну і як ви вже зрозуміли, ми приїхали у Львів. У Лілі був фестиваль з танців, ну а ми моральна підтримка. Львівський вокзал, звісно, дуже змінився, став дуже-дуже гарним. Людей насправді було багато. Так, я буду багато казати, що людей багато. Зняли квартирку у центрі, ви подивіться, які тут автентичні сходи. Вони дерев'яні. Чесно, ще ніколи не жила в такому будинку. Цьому будинку більше 100 років. Чесно, це дивує. Щось типу обеда. Да? Ого. Оце щось таке. Прям так? Мечтаю. Ну і, звісно, прогулянка по центру. Ми їздили в кінці квітня, тому ще в курточках. Не дивуйтесь.
Ну і все, день фестивалю. Прокинулись ми о 5 ранку. Як бачите, я вже зібрана, а Лілю будемо збирати. Чесно, я забула зняти румтур, але подивіться, яка в нас була прикольна квартирка. Вона була вся дерев'яна, з двома поверхами. Якщо придивитися, зверху можна побачити ліжко, там ночували ми з Лілією. Ну, чесно, квартирка була дуже затишна, мені сподобалось. Розказую, які в нас були плани. На 7 годину треба було вже бути на місці в Емелі Резорт. Хто зі Львова, я думаю, знають, де це. Це такий готельний комплекс, в якому ще й проводять дуже багато різних заходів. Ліля мала танцювати два номери. Всього за цей день було більше 100 номерів. Ви уявіть, скільки там було людей. Ну і спершу нам треба було пройти в топ-20. І спойлер, ми пройшли, тому затримались там на цілий день. І знаєте, мені так сподобався ранковий Львів, коли нікого немає, повітря свіже, дуже класно. А в мене був достатньо цікавий лук, я собі начепила ось такий білий бантик. Мені дуже подобалось, і мені здається, що мене всі бачили з цим бантом і всі впізнавали. Ось ми вже на місці. Місце дуже гарне, чесно, прям дуже гарне. Ось сцена, на якій мали відбуватися усі події. Ну і ось такий зал. Ну і через хвилин 10, напевно, цей пустий зал був повністю заповнений людьми. Початок, нарешті початок. Насправді було дуже класно. Ну а ось про що я казала, людей було дуже багато, всі кудись йдуть, перевдягаються, коротше, фестиваль. Ну і звісно, як же без вас, мої любі підписники. Так, це я з іншим колективом. А що? Ну і в мене була дуже важлива місія, я тримала прапор. Ну і нарешті виступ Free Point. Ну і в нас було трошки часу вигулятися, подивитися на територію, ну і перекусити.
Обід. Обід. Смачненький, особливо в Лілі вона собі замовила.
Ой. Картопельку.
Ну і результати фіналу. Буквально трошечки не дотягнули до бронзи і зайняли 6-те місце. Я вважаю, що це дуже крутий результат, враховуючи серйозність усього конкурсу. До речі, щоб увійти в цей фінал, треба було ще пройти відбірочний тур. Ну а потім увійти і в топ-20, тому я вважаю, дівчата великі молодці, і це дуже круто. А тепер переносимось у 5 травня. Це був Великдень, і подивіться, які класні пасочки я спекла цього року. Це, напевно, найгарніші пасочки, які я взагалі пекла. Ну, мені вони прям дуже подобаються. Ну і також 5 травня день народження моєї найкращої подруги, тому я також зробила їй пасочку і поїхала вітати. З днем народження тебе, Іва! З днем народження тебе!
Давай. Давай одну.
Дуй!
Давай.
І так, я тебе вітаю. Хочу, щоб в тебе все було добре, щоб ти поступила в університет, який мрієш.
Ну, ти ж не знаєш, в який.
Ні, я не знаю.
Ні.
Щоб все було гаразд, ніякої війни, щоб вона пошвидше закінчилась.
Да, це головне.
Це вже третій день народження, коли я так кажу.
Да. Угу.
Щоб все було в тебе добре і всі твої бажання здійснювалися. Ну і розкажу, в чому найбільший фейл. Я замовила подарунок ще за місяць, але він приїхав 6 травня, не 5, не 4, а 6.
Yeah. Це геніально. Це найгеніальніше, що просто. Це вау.
Диви, тут бачиш, тут паталь, оце золоте, і тут паталь. І
Це я, да.
це написано з днем народження.
З днем народження. Так, це буде тут. А потім на
Ну, воно таке миле, просто мені подобається. Це олійка для кутикул, в тебе будуть нігті. Я просто собі брала, думаю, тобі теж треба.
Надо. Конечно.
Ніколи не зайве, пахне апельсином.
Клас. Це надо, бо у мене кутікула дуже суха.
Да. Це класно.
І
Ти таке хотіла.
я їй дуже довго казала, що я дуже хотіла такий крабік. Все, я пішла зустрічати. Папа!
2 hours later.
Ну, а це вже трошки на домашньому вайбі, без класного освітлення, але тут головне емоції.
Я їй останні 3 дні тринділа, що я дуже чекаю, поки вона мені подарує подарунок мій, і що я дуже хочу замовити цю палетку. Тому що я дуже хотіла зробити макіяж у рожевих відтінках. Це вау!
Ну а тепер переносимось у 31 травня. Це мій випускний. Чесно, мені навіть не віриться, але я закінчила школу. І, до речі, саме по цій причині довго не було відео, і я так довго не могла його змонтувати. Бо я просто дуже багато часу витрачала на підготовку до НМТ та просто завершення року. Мені треба було доздати усі роботи, які не доздала, там деякі проекти, коротше, роботи було дуже багато. Ну і на підготовку я хотіла витратити трошки більше часу, тому я була дуже зайнята. І так, розповідаю плани. 31-го ми приїхали в Одесу та святкували мій випускний. А 1-го я мала вже їхати в університет складати творчий іспит. Так, все так швидко, я сама в шоці. А це я йду до моря, щоб намочити ноги на успіх в складанні НМТ. Спойлер, так, саме це мені допомогло. Водичка була вже тепла, і люди навіть купались. Чесно, я здивована. Ми трошки пошопились, прикупили чогось цікавенького, були у торгівельному центрі. І подивіться, який автомат з солодкою ватою ми побачили. Так, це робот, який робить солодку вату. Ви таке бачили? Я, чесно, перший раз. Спочатку треба обрати дизайн, як ви бачите, їх дуже багато, але я обрала ось таку гарну квіточку. Обрали, оплатили, і робот починає робити солодку вату. А поки робот робить солодку вату, я вам трошки розповім, як я складала НМТ. Так, я складала його цього року 10 червня. Сказати, що це було дуже страшно, нічого не сказати, я дуже хвилювалась, прям навіть занадто, але підготувалась, я вважаю, непогано усі предмети. Я здала плюс-мінус на 150, тільки математика підвела 123. На жаль, мені попались ті завдання, які я зовсім не хотіла бачити. Тому завжди готуйтесь до того, що вам попадеться саме те, чого ви не очікуєте. От такий був сюрприз-сюрприз. Ніч перед екзаменом я майже не спала, правда, хвилювалася дуже сильно. Я не знаю, як взагалі в такі моменти можна заснути, тому не буду рекомендувати виспатись, бо це просто неможливо. Хоча, можливо, в когось і вийде. Ну, але в цілому це був цікавий досвід. Я це зробила, я це здала, більше, надіюся, я до цього ніколи не повернуся з цими вашими НМТ. Ну, а робот поки робить мені вату, він вже додав іншого кольору. Там можна зробити різнокольорову вату, а можна обрати одного кольору, але там різниця в 10 гривень, тому мені здається, багатокольорово буде виглядати прикольніше. Хоча на смак це ніяк не впливає.
Підглядаємо, підглядаємо, що тут у Лілі. Та ти що, там є такий апарат, який робить отаку красу. Так, цей влог у нас подорож у часі, тому 10 червня. Я здала НМТ, нарешті, боже, мені не віриться. Здала, я була така рада, але руки дуже трусилися. Я здавала недалеко від Іванки, тому пішла до неї, вона мене нагодувала пловом. А чи ні?
Вітаємо! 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 Вітаємо!
Вітаємо!
Я хотіла його дістати. Ти його дістала! Кактус! Це тобі на пам'ять. Як є вислів дістати. Діана дуже хотіла дістати цей кактус з одного місця. Пошвидше здати, не те, це тобі на пам'ять. Я його дістала.
Це щоб прикольніше було плавати.
Чиліть!
Чилити.
Це чиліть!
Так, ти вже заслужила. Будеш чиліть.
Буду чиліть.
Да.
Яночка, йдемо в сторінки минулого. Відвідаємо сторінки минулого.
Боже.
Читай.
Так. Це Діана собі установку першу зробила, я здала НМТ.
Да. Я здала НМТ. Ой.
Так.
Це кактус зараз.
Так, оці кактуси з минулого. Вони, бачиш, з минулого. Один кактус початкова школа, другий кактус середня, 9 клас, коли ти закінчила, і третій кактус це вже закінчила, 11, МНТ ти тримаєш.
Ага. Ага. НМТ, да. Ні, НМТ то ти тримаєш в руках, Діана.
Ну і екскурс в історію твого життя шкільного.
А я дивлюся. А що це за щастя? Оце я заходила отак на НМТ.
А це ти. Боженько, на що мені це здали?
Оце я на НМТ.
Перший клас.
А тут тебе Ліля і я привели. Там вже Ліля є в животику.
Отут.
Да?
У мами.
Да.
А не видно ще. А це я щаслива просто. А чого я в школі якась така недовольна?
То все
Це
Бо то кидалово
перший клас.
перший клас. А це четвертий клас?
було, тебе ж не попередили.
Це випускний четвертий клас.
Боже, скільки людей. Я нікого не пам'ятаю.
Так, це твій клас. Ну, бачиш, згадаєш.
Оце п'ятий клас.
Да, це ти перейшла в Еколент.
І це п'ятий.
Пані Наталя.
Пані Наталя.
Да.
А це випускний.
А це випускний. І останній дзвоник 11 класу в одній школі. Ти бачиш, скільки ти школ змінила?
Супер, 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 супер!
Це четверта школа і нарешті закінчила.
Молодець, найкраще.
Чотири школи.
Діана, це тобі від нас з папою теж чиліть, чиліть і чиліть.
Амак! Да.
Ти заслужила.
Гулять, гулять, і ще раз гулять.
Гулять, гулять і чилить.
О!
Діаночка, ну я вважаю, що сукня була в тему.
Да, вона, бачить, мені на
Сукня в тему на
Це
щастя.
сьогодні.
щаслива сукня.
Щаслива.
Щаслива сукня від бабусі.
Да.
Щас.
Бажаю всього тобі найкращого по життю вперед, з усмішкою і з успіхами.
Воно таке ну, я, напевно, щас не буду його діставати.
Молодець.
Ну, ми протестимо все. А Джесюнька кусочок диви тобі дарує. Сухарик.
Принесла.
Давай, Діанки, давай. Це твій?
Ага.
Дай мені кусочок.
Давай. Давай.
Вона не дасть. Та то якийсь йой, супер. Це випускний тепер.
Так. Так, тепер можна вже святкувати.
Так.
Видихай, бачиш, видихай, ти це зробила.
А ну хто що написав?
А, дістала. Я перша написала.
Так.
Діана перша.
Друге це бабушка написала.
Угу.
Третє Ліля. Четверте мама.
Да.
Угу.
А п'яте папа.
Так.
Діана.
Вгадала?
Да. Ну покажи, як ти діставала кактус. Давай, щоб це тут був твій останній кактус, такий неприємний в твоєму житті.
Я до цього кактуса готувалася 11 років.
Ну.
Ясно, що кактус.
Все, це тобі згадка про те, що він вже не там.
<laughs> Будеш дивитися на нього. І він вже не то.
Спасибо!
Нема за що.
Ну це дуже мило.
Да, екскурсія.
Угу.
Тільки я щось недовольна.
Шкільне життя.
Та то перший клас ти недовольна була, потім втягнулася.
А! Да?
Да.
Диви, яка довольна, ну вже. Ой, п'ятий клас, диви, яка вже довольна, да?
Диви вже, яка щаслива, вже
Диви.
Ну да, п'ятий лучше мені
звикла.
П'ятий клас вже довольна така.
став.
Та навіть ось закінчила, по-моєму, це закінчила перший
Перший, да.
Ні,
клас, вже
Ну,
закінчилося
задоволена.
отут реальна емоція.
Ну трошки щось пішло не так.
А це всім сертифікат.
Дівчинка аж злякалася тебе.
Ура! Перший дзвоник! Мама, підемо додому.
Бувай! А коли вже додому?
Ля-ля-ля-ля-ля. Тут прям. І вже диви, і остання фотка вже, та взагалі така щаслива.
А диви, яка ти щаслива. Та вже така пані.
А там, да.
Ну, тут щасливіше трошки.
Та отож, отож.
Я кажу, а де тут тато? А тато постійно фото.
А я ж за кадром, комусь треба ж фоткати, да?
Ну да.
І зараз знімати.
Значить. Бабушка, ти що була прям на каблуках?
Конечно, як завжди.
А я?
І мама, боже.
Раз, і там теж диви.
Так.
А в мене такі
Отак от.
Да, на каблунях.
босоножки модні. Та ти що?
О, так і чекай. Ти теж там на каблуках була, отут тебе теж каблуки.
Да? Мені так хотілося.
І отут теж каблуки були, да, отут, тут, от, да, 100%.
І отут було. Такі. Ой, це, до речі, шовковиця. Мам.
Тобі хотілося.
Вона чорна, як негра була.
І смачна.
Виходить і вся в шовковиці. Ну, кросівки навіть десь там запачкала, вона теж в шовковиці.
Трошки.
Ой-ой.
Зато скільки щастя в дитині.
Не кажи.
Мені ж відлягло.
Тебе ж губи сині.
Жопа синіша.
Ти шовковиці?